Доброго дня. Мене звати Олена, і я є особлива мама особливого синочка. Моєму синочку дев'ять років. От, і в мене є ось такі картки, називаються «Особливі розмови». І якщо б вам було не тяжко, чи ми, ви б мали хвилинку відповісти на одне із запитань. Як вас звати, скажіть?
Андрій.
Андрій. Дуже приємно, Андрій. Ну, вибирайте. Ой. Давайте, Андрій.
Щас.
Давайте я прочитаю, якщо ви не зможете.
Щас, які фрази, фрази потрібно говорити собі в тяжкі моменти життя?
Угу.
Ну, насамперед треба просити у Бога, щоб він дав надію, сили тобі якомога. Ну і не падати духом насамперед. Так що я теж мешкаю один, і я живу вже десять років сам і нормально справляюсь.
Ну, молодець.
Так що дай Бог і вам, і вашому синочку здоров'я, щоб як вам, якщо можна, то поправитися, ні, то ну, щоб хоч, хоч
Дякую. Ну, на жаль, ні, тому що у нього такий досить тяжкий діагноз і...
Ну, мені, мені теж бажають, щоб я ходив, я, як, я вже не буду ходити, все вже. Ну, а що, ну, жити потрібно, що.
Та, життя продовжується, правда?
Ну, да, насамперед нельзя, Боженька нам дав життя, що ж.
Угу.
Так що.